Вітаю, це «Власний погляд» на телеканалі Рада. Сьогодні у студії ми обговорюємо питання щодо можливого дефіциту ліків в Україні. Гість студії Віктор Сердюк, президент Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів. Вітаю вас, пане Вікторе.
Так.
Ну що ж, наголошую, що з першого січня наступного року можливий дефіцит ста тридцяти шести препаратів імпортного походження. І з чим це пов'язано?
Ну, це е, певні, скажімо так, міфи і галюцинації, які розпускають певні виробники лікарських засобів, які вважають, що якщо їхніх препаратів не буде, то хтось постраждає.
Угу.
Е, я б сказав навпаки, е, люди більше постраждають, якщо в них не буде грошей, щоб купити ці препарати. А препарати будуть. І вони зроблять все, щоб вони були, якщо у людей будуть гроші. Інша справа, їх не буде, тому що у людей не буде грошей, це вже друге питання. Тому ці всі міфи з приводу того, що не буде, не буде, не буде. Я хочу сказати, що нарешті в Україні дуже жорстко поставились до контролю якості ліків, до забезпечення безпеки ліків. І тому деякі е, виробники, знаєте, як ті щури, такі раз і починають розбігатися, як на них наводити світло. Тому нічого страшного, не буде сто тридцять дев'ять, у нас і так ліків, е, які взагалі не потрібні для лікування, які не являються в жодних е, протоколах по лікуванню за, за кордоном, ну так, нормальних протоколів з доказовою медициною, так, перевантаження цих ліків.
Угу. Пане Вікторе, а вже сьогодні відомо, що це можуть бути за препарати, на які буде дефіцит в Україні?
Ну, дефіциту не буде. Тому навіть через те, навіть про це невідомо, а яких не буде, тому що це нікому не цікаво. От якби дійсно було комусь цікаво, у нас би був перелік дефіцитних ліків, які будуть. Налітай подешевело, купляйте прямо зараз. А ми таких закликів чомусь не чуємо. Тому, виходячи з того, що бізнес і жадоба наживи, тут вони якось трошки у нас правильно спілкуються, тому спокійно.
Чи мають українські виробники міжнародні сертифікати і стандарти якості? Наскільки вони їх дотримуються?
Справа в тому, що ви правильно сказали, одна справа мати, інша справа дотримуватись.
Дотримуватись.
Це, це, це трошки різні речі. Тому хочемо сказати так, що дійсно ті виробники, які мають свої виробництва на території Європейського Союзу, ті не тільки мають, а ще й притримуються. Вони там трошки лукавлять для, знову ж таки, для здешевлення. Тому свої виробництва для України вони розміщують, замовлення розміщують в Індії, там, в Китаї і так далі. Але під їхнім брендом, і вони все-таки відповідають за якість.
е- і безпеку цих ліків. Інша справа, що, так би мовити, ліки з країн третього світу, ну, я маю на увазі все, що на схід від Луганська, це вже третій світ, тому тут можуть бути проблеми.
Угу. Угу.
Тут можуть бути проблеми. Ті виробники, і ще раз наголошую, оскільки я являюсь членом громадської ради при Держлікслужбі, і абсолютно відкрита вся діяльність Держлікслужби, то я авторитетно заявляю, що Держлікслужба зробила на все, щоб на порядок підвищити якість і безпеку ліків саме в Україні. І я не думаю, що, наприклад, за туди на схід е, зроблено стільки.
Пане Вікторе, в Україні нібито зроблено якісь кроки, а чому українські ліки не користуються і не мають взагалі попиту у Європі?
Але це, це дуже просто. Це дуже просто. Знаєте, як в тому, в тому анекдоті про е, е, щура і ховрашка, да, коли е, щур каже, ну я ж такий самий ж криса, як і ти, ну все ж нормально, все ж, чому тебе люди люблять, тебе кормять і так далі. Мене травлять там. Подивився, ховрашок каже, е, піар у тебе поганий. Питання в тому, що не навчилися ще наші виробники е, розмовляти і комунікувати зі споживачами. А споживачі ліків у нас на вісімдесят відсотків, на дев'яносто відсотків це індивідуальний пацієнт, який витягує гроші з кишені і купляє ці ліки. І коли він навчиться це робити, тоді у нас будуть добрі ліки і добрі. І є один вже виробник, який почав це робити. От зараз ми в процесі переговорів були з інспекцією, з такою незалежною інспекцією теж з безпеки виробництва ліків на заводі «Фармак».
Угу.
Повірте, це завод, який я дійсно перевірив особисто, і хочу сказати, що там це, це, це не український виробник, це виробник міжнародного масштабу, який єдиний, по суті, єдиний продає ліки в країни Європи і планує через рік-два продавати ліки в Сполучені Штати, що абсолютно є нереальним найближчим часом для інших виробників.
Ну, говорять про те, що невигідно в Україні сертифікувати підприємства. Чому так сталося? Яка причина?
Е, власне, невигідно сертифікувати, тому що ніхто не хоче змушувати сертифікувати. Держава повинна гарантувати якість. Держава повинна гарантувати безпеку ліків. І держава повинна сказати, що або ви їх виробляєте, або ми не впевнені в їхній безпеці. Зараз ми це робимо шляхом нашої власної печінки. Тобто ми чому не купуємо цих несертифікованих ліків? І від цього страждають, власне, такий завод, як «Фармак», який зробив все, сертифікації і так далі.
Ми страждаємо того, що інші цього не роблять. І дійсно, від серії до серії можуть коливатися, ну, скажімо так, певні показники цих ліків. Вони якісні, вони нормальні і так далі. Але, ну, чомусь, як казав Жванецький, ця таблетка вбиває бактерія, це з нею співробітничає. І тут, тут, власне, не стільки сертифікація формальна, а стільки культура виробництва, відповідальність.
Мгм.
Оце найголовніше. А сама сертифікація, ну, ну для галочки може бути. От, будь ласка, із східних країн, знову ж таки, це що за кордоном за Луганськ, то там все для галочки нормально можна зробити. І в цю країну відправити. Але чомусь е, е, такі навіть набагато менші країни, там якісь як Хорватія чи Словенія, де пів Києва всього живе, не дозволяють собі цього. Навіть Казахстан, коли на питання, абсолютно чітке питання, радник президента Назарбаєва з нашим українським прізвищем, якраз з приводу діабету, коли задав просте питання, якщо ми так дружимо, працюємо, то чому ми не почнемо цю співпрацю з того, що Казахстан почне закупляти наші якісні, безпечні, ефективні і дешеві інсуліни?
Мгм.
Вона перехрестилася, каже, ми тут тільки від російських здихалися. Ви спочатку доведіть це. Спочатку ми не можемо дозволити. От якщо доведуть, і потім це наш виробник, це було, правда, кілька років тому, каже, ну це ж так дорого коштує, що ж ви такі питання задаєте?
Мгм.
Ну вибачте, так що на... це повинно бути, це нормальні. І нарешті, нарешті, дякуючи Держлікслужбі, дякуючи розумінню уряду, ми за ці два роки це, ну, колосальна робота зроблена. І це потрібно робити. І не потрібно питати виробників, чи вони будуть сертифікувати, чи ні. Це повинен бути повний імператив.
Мгм. Серед пропозицій Міністерства охорони здоров'я щодо контролю за якістю препаратів була пропозиція закрити маленькі аптеки і залишити великі. До чого це може призвести і чи взагалі воно вирішить питання?
Ну, питання тут інакше сказати. Величина аптеки е, дуже мало корелює з якоюсь там якістю.
Мгм.
Тому що, ну, на жаль, на жаль, в зв'язку з таким, такою, скажімо, махновщиною, яка відбувається з відкриттям, закриттям аптек, по суті, аптеки поступово перетворюються, щоб продавати там взуття, щоб продавати таблетки. Ну, на жаль, в багатьох це так відбувається. І тепер друге, найгірше інше, що, наприклад, ті ж самі Чернігівській області, да, це, ну, останні дані, всі, практично всі аптеки, які знаходяться в сільській місцевості, вони збиткові.
Їх навіть закривати не треба, просто їх кілька разів щось там, і, і вони самі закриються. Але навпаки, треба закривати аптеки однозначно і жорстко дивитися про їхню наявність в містах і стимулювати, навіть дотувати аптеки, які знаходяться в е, сільських місцевостях. І ні в коєму разі не запроваджувати так звану, навіть резолюція Ради Європи з приводу е, ліків поштою. У нас це буде викривлено таким чином, що ліки поштою будуть доставатись не в села, а в містах. Це ще гірше буде.
Мгм.
Тому тут питання е, дійсно виваженої політики доступності лікарських засобів. Але доступність завжди не буде доступність. Там, якщо ми навіть фізично зробимо доступність, поставимо скрізь по аптеці на кожному углу, вони завжди будуть дорогі для нас ліки, якщо ми будемо платити з власної кишені. Неважно, скільки вони коштують, двадцять гривень чи двісті гривень. Якщо ми самі за них платимо, то це для нас дорого. І питання повернення коштів, питання реімбурсації, ну це ну, ключове питання в Україні. Якщо цього не буде, ну, я думаю, що буде, то будуть проблеми завжди. Да.
Ваша позиція щодо переходу на продаж ліків за рецептами і виключно за рецептами?
Е, моя позиція однозначна. Е, ліки рецептурні повинні продаватися за рецептами. Ще Гіппократ казав, що ліки від отрути відрізняються виключно дозою. Тому ті <clears throat> високоефективні, але в високих дозах при неправильному застосуванні токсичні ліки повинні бути за рецептами. Це перша теза. Друга теза. Було дві спроби за останні, скажімо так, п'ять років впровадити якийсь жорсткий рецептурний відпуск. Нормально. Але не вийшло, тому що по одній простій причині. Тому що для того, щоб отримати рецепт, треба прийти до лікаря. І питання дуже просте. А скажіть, хтось нас там чекає, що лікар нас чекає, що ми до нього прийдемо? Не чекає. От, от де проблема. Тому що моя теща каже, чого я туди піду? Якщо я знаю, що мені потрібно, з одного боку. А з іншого боку, мене там не чекають. І я не хочу зіткнутися з грубістю, некомпетентністю і ароганцією медичного персоналу.
Мгм, мгм.
От тут проблема. Проблема не в тому, чи є рецепти, чи нема. От у мене сьогодні взяв з Міністерства охорони здоров'я сводка з усіх областей. Ну, практично сто відсотків, ну, так, на словах, забезпечених рецептів. А лікарі взагалі вміють це писати. Ясно, що це було б дуже добре, якби був рецепт, тому що ще раз закликаю, власне, людей все-таки ходити і брати рецепти. Тому що цей рецепт – це юридичний документ, який лікарі не хочуть виписувати, тому що не хочуть відповідати за неправильний діагноз і за неправильно поставлене лікування.
Мгм.
Ось ще одна проблема. Тобто проблема не в Власне, в тому, що в нас знову таки з цими рецептами повна махновщина. Нарешті, вибачте, аж абсолютно з іншої планети Міністерство внутрішніх справ ініціювало спеціальний наказ МОЗ про відпуск по рецептам ліків, там, там пенталгін, там п'ятірчатки і так далі. Вроді воно все правильно, ну не з свого боку. Ми подивимося, як міністерство, може Міністерство внутрішніх справ покаже на прикладі цих ліків, як потрібно відпускати за рецептами. Я думаю, що в них нічого не вийде, по одному простому.
Мгм.
Аптеки просто перестануть їх замовляти. От яких ліків не буде точно, це не буде вже зараз відомо, вже зараз, вже сьогодні відомо, що ліків не буде.
Буде відомо.
Пенталгіна, п'ятірчатки, від кашлю і від головного болю. тридцять найменувань ліків точно не буде, не тому, що їх нема фізично. Аптеки просто не будуть зв'язуватись. Вони не хочуть їх відпускати по рецепту.
Мгм.
А якщо прийдуть, там міліція буде перевіряти, чого добре. Та ну, я краще, краще взагалі.
Краще взагалі не чіпати.
Ну.
У кількох словах, що чекає на ліки для малозабезпечених верств населення?
Е, для малозабезпечених верств населення чекає те саме, що їх вже ще просто буде, ну, на жаль, на жаль, я розумію намагання, є намагання там, про зменшення цін, там, і ще якісь, але ці намагання, ну, просто, ну, нереалістичні до виконання.
Мгм.
<clears throat> Вони можливі, навіть дійсно ми говоримо про тимчасове, скажімо, згамування цін і так далі. Але питання в іншому. Ціни завжди будуть високі до тих пір, поки ми будемо платити з власної кишені. А якщо я мало забезпечений, в мене в моїй кишені немає нічого, то відповідно на мене чекає, ну скажімо, як десь два види евтаназії. Да? Один вид евтаназії – це повний шприц, коли ми щось там, щоб людина. А другий вид евтаназії – це пустий шприц, коли ми просто не лікуємося.
Зрозуміло, дякую вам за вашу точку зору. Ми говорили про можливий дефіцит ліків із Віктором Сердюком, президентом Всеукраїнської ради з захисту прав та безпеки пацієнтів. Залишайтеся разом із парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.